А що я вам зараз скажу, що я знайшов індикатор, проходимість якого прирівнюється до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків плюсів. Зараз в цьому відео максимально динамічно буду вам все показувати. У мене немає цілі щось там розтягувати, я буду показувати воно все як є. Тому полетіли. Але перед початком цього відео обов'язково переходь в мій телеграм-канал. Тут багато розіграшів і, в принципі, інформації з приводу торгівлі. Але саме головне, що може бути, тисни на закріплене повідомлення, це обов'язково. І дивись мою безкоштовну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Це стратегія сайтом, який видає сигнали. Багато казати не буду, але переходь, тут реально здравий двіж. Тому поїхали тепер до нашої стратегії. Наша стратегія називається з індикатором Parabolic S A R. Добавляємо наш індикатор Parabolic S A R, він знаходиться в нас другий ряд, третій знизу. Тиснемо на нього і бачимо ось такі квадратики. Що ми робимо далі? Відразу тиснемо налаштування. Налаштовуємо його таким чином. Прискорення нуль нуль двадцять п'ять та максимальне прискорення нуль п'ятнадцять. Далі вид ставимо два пікселі і колір, який вам подобається, я ставлю синій, і тиснемо зберегти. Все, він налаштований. Тепер що нам потрібно зробити? Ми бачимо індикатор наш Parabolic S A R, це наші квадратики. Ми повинні відчиняти угоду, коли в нас є від першого по третій квадратик. Це обов'язково. Зараз ми, звісно, перейдемо на більш великий таймфрейм та будемо заходити. Я буду заходити саме хвилини на три і на п'ятдесят тисяч гривень, тому що я на сто відсотків впевнений в цьому сигналі. Подивіться на всі мої зачинені угоди, в мене тут дев'яносто дев'ять відсотків плюсів. Тому все максимально просто. Тому дивимось, коли в нас з'являється умовно зверху перший, другий або третій квадратик, ми відразу відчиняємо угоду донизу, також і знизу. Ось о перший квадратик, можемо заходити вверх. Тепер що ми робимо? Тиснемо свічки, міняємо їх на хайки наші і ставимо таймфрейм дві хвилини. Все. Тепер, друзі, ми бачимо відразу наші два квадратики і ідеально відкриваємо нашу угоду. Все, чистий прибуток цієї угоди у мене буде, ну, максимально топовий, це тридцять п'ять тисяч гривень, якщо ця угода, звісно, зайде, а вона в нас зайде, так як цьому індикатору я довіряю повністю. Щоб ви вже розуміли, в перші секунди подивіться, як ми відростаємо дуже гарно. Тому, в принципі, цей індикатор відпрацьовує себе ідеально. Ми зараз наш а, ринок перейшов у бичий цикл, тобто на цьому бичому циклі ми гарно і заробимо. Що ми зараз робимо? Тому, в принципі, в нас, давайте переходимо на двоххвилинний таймфрейм. Бачимо вже другий квадратик, який свідчить про те, що наша дуга буде зараз загибатися догори, і наш графік буде відростати. Просто для вашого порозуміння, як ми підросли. Все максимально просто. Ось таким чином я зроблю тридцять п'ять тисяч гривень. Тому цей, мабуть, один з там декотрих індикаторів, які дійсно працюють. Звісно, що є дуже багато індикаторів, ось подивіться, але ж я для себе виділив самі топові. Це Parabolic S A R, Supertrend плюс R S I та Fractal. Це ті індикатори, в яких я на сто відсотків впевнений. У нас з'являється вже другий квадратик, що свідчить про те, що ринок у нас сто відсотків сформувався на бичий цикл та будемо ми йти далі. Зростати ми будемо далі, мабуть, ще хвилин вісім, це уж точно, це я на сто відсотків впевнений.
Зараз чекаємо на третій квадратик, в принципі, я можу вже, не знаю, йти там Макдональдс собі заказувати на тридцять п'ять тисяч та просто відпочивати, щоб для вашого розуміння, наскільки сильно ми відростаємо. Тому якось так, півтори хвилини від нашої угоди зачиняються максимально ідеально, ідеальніше нікуди, тому, в принципі, ось отак. Давайте перейдемо на наш таймфрейм та будемо дивитися далі, моніторити нашу угоду. Залишається ще хвилина двадцять до моменту, поки ми зачинимо нашу угоду в плюс тридцять п'ять тисяч гривень, тому давайте зараз подивимось. Так, відео йде в нас лише три хвилинки, чотири, і за чотири хвилини я вам максимально все показав. Для вашого розуміння, як ми відросли. Саме індикатор Parabolic S A R – це про впевненість, це про технічний аналіз і про, звісно, прибутковість, тому саме я його і обрав. А, в принципі, якось так, по налаштуванню показую ще раз нуль нуль двадцять п'ять та нуль п'ятнадцять. Все максимально просто. А ви бачите, як відпрацьовує себе цей індикатор. З'являється третій квадратик, і ми йдемо далі до гори без якихось там дампів. У нас немає такої історії, що ми падаємо трошки нижче, вище, в нас якийсь міліметраж. Ні, в нас воно все максимально йде стабільно. Також переходь обов'язково в мій телеграм-канал, тому що тут я показую всі такі торгові сесії, торгові стратегії максимально безкоштовно, повністю безкоштовно. Тому якось так обов'язково переходь та дивись. Тим часом наша угода йде також стабільно, як вона йшла. А, тому можемо переключитися навіть на свічки, щоб ви розумілися, наскільки сильно ми відросли. Але ж я більше віддаю перевагу саме хайки наші, так як можна побачити, в якому а, напрямку в нас зараз йде наш ринок. Це в нас бичий цикл або ведміжий. Тому плюс тридцять п'ять тисяч гривень я фіксую через три секунди, роблю скріншот для того, щоб потім розібрати це в своєму телеграм-каналі. Ідеальний профіт. І мій баланс перевалив за вісімсот тисяч. Хто не знає, чого в мене такий вели-, високий баланс, це саме тому, що я йду до одного мільйона гривень, у мене спор з підписниками, якщо не дійду до одного мільйона гривень, то розіграю п'ять ка баксів. Тому, в принципі, якось так. Ось такий впевнений сигнал, з'являється четвертий квадратик, і наша угода відпрацювала себе ідеально. Цей індикатор проходить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Добавити мені більше нічого. За п'ять хвилин повністю вам все розповів. Також давайте трошки по теорії. Якщо ви хочете працювати на там, менших таймфреймах і не чекати по три хвилини, хоча я вам не рекомендую а, на маленький там час заходити, саме Parabolic S A R це про впевненість на більш довгостро-, на більш довго-, довгострокову перспективу, це від двох хвилин воно заходить дев'яносто дев'ять і дев'ять. Коли ви ставите там, мабуть, десятисекундний таймфрейм, свічки і час угоди ставите там десять секунд або п'ятнадцять, і бачите відразу відпрацювання там нашого квадратика з'являється, ви можете зайти, але ж тут процентів відсотків там вісімдесят п'ять, мабуть, на те, що воно зайде, так як саме Parabolic S A R, він налаштований в нас на довгострокову угоду, там від хвилин двох, хайки наші, і просто шукаємо далі. Переходимо там на інші валютні пари, і ось вам простий приклад. Перший квадратик у нас був п'ятнадцять хвилин назад, ми зайшли і вже п'ятнадцять хвилин ми падаємо донизу. Падати донизу ми сто відсотків будемо до зони нашої локальної підтримки, вона в нас формується на котировках один дев'яносто дев'ять і шість, тому, в принципі, друзі, максимально все просто, тому враховуйте цей індикатор та заробляйте на ньому кошти. А також дуже важливий момент.
Ось у нас зароджується вже сигнал, можемо сміло заходити до гори і чекати е, зріст до вісімдесяти, до вісімдесяти чотирьох відсотків. Також, коли ви зайдете на цього брокера, дуже важливий момент. Ви коли сюди зайдете, не пугайтеся того, що у вас взагалі тут нічого не буде. Відразу, що ви робіть, коли ви зайдете, у вас такі гори будуть, відразу тисніть тип графіку, додаємо свічки або хайки наші, ставимо, якщо ви торгуєте по моїй стратегії з сайтом, який видає сигнали, то просто ставте тридцять секунд таймфрейм та свічки і відчиняєте інвестинг. Якщо ви торгуєте по цій, по цьому індикатору, хайки наші, дві хвилини, далі тиснете індикатор, Parabolic S A R і можете додати R S I, просто щоб бачити тренд. По налаштуванню також все максимально просто нуль нуль двадцять п'ять та нуль, та нуль п'ятнадцять. Вид два пікселі, просто покажу ще раз, щоб не було питань. Синій колір там або який вам подобається, і все, можна починати заробляти. Тому, друзі, всім велике дякую за перегляд, мені дуже приємно, до речі, забув сказати, чому я обрав саме Pocket Option, пацани, ну все максимально просто, тому що мені дуже подобається те, що я прямо зараз однією пачкою можу вивести собі там вісімсот тисяч і все, і просто не заморочуватися, там не виводити там по десять тисяч лімітами, ні, я можу вивести зразу собі на крипту всі гроші, тому якось так. Ну що, всім велике дякую за перегляд, побачимось вже в мене в телеграм-каналі.